Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити ось таку композицію з мильних троянд. Я вже підготувала всі нам необхідні матеріали, і з цим ми почнемо зараз працювати. Спочатку ми підготуємо наші мильні троянди. Я буду використовувати зубочистки. Можна використовувати шпажки довгі, або короткі, або зламати їх, як вам зручніше. Мені саме таким способом. Так. Отак от будемо кожну трояндочку підготовлюємо. Троянду ми підготували, далі будемо працювати з нашою коробочкою. Для цього я беру звичайний пінопласт і вирізаю основу по замірам нашої коробочки. Такий круг у нас має вийти. І я маю його вирізати. Це можна зробити звичайним канцелярським ножем, я буду робити це термоножем. Вирізаю я на декілька міліметрів менше, чим сама наша основа. Далі ми приміряємо, щоб наша основа вміщалася в серединку. Якщо будуть десь такі маленькі зазорчики, це нічого страшного, тому що ми будемо покривати цю основу ще бумагою плюс-мінус в колір нашої основи. Нам потрібно приміряти бумагу, щоб вона закрила всі наші краї. Дивимось, мені вистачить невеличкого шматочка, тому тут я відрізаю. Ми вирізали невеличкий шмат бумаги, щоб він закривав нашу основу. Бачите, якщо приміримо, якраз все буде добре. Я трішки обріжу по боках, щоб було зручніше клеїти нам далі. Так. І далі мені потрібно обклеїти тут по колу, щоб можна було закріпити нашу бумагу. Я це буду робити двостороннім скотчем. Відклеїмо скотч.
І далі нашу бумагу кладемо назад наверх, по центру. Далі я так от ріжу. Так буде нам зручніше загортати її. Так, і все. Далі по колу. Ось так. Беру звичайний скотч. Наша основа вже добре проклеєна, зафіксована скотчем, тому вона не буде загортатися, ніяк добре проходити. Бачите, по розміру все підходить, але можете побачити, що висота нам не підходить, бо мало. Тому я буду додавати отакі звичайні невеличкі шматочки пінопласту, можуть бути це якісь обрізки а, із ваших заготовок. Головне, щоб вони просто поміщалися. Щоб їх скріпити, я знову використовую двосторонній скотч. Можна гарячий клей, як вам зручніше працювати. Але тут уже не жалкуємо, якщо двосторонній скотч. Головне, головне, щоб він у вас був якісний. Прикріплюю сюди, гарно притискаємо. Все, бачите, я навіть не можу вже розімкнути їх.
Ставимо по центру і потім знов-таки дуже сильно притискаємо, щоб наш пінопласт гарно взявся знизу. Все добре, бачите? Знову на цьому етапі можна вже кріпити а, наш пінопласт. Але я хочу по краям зробити ще такі фантики. Так, наша композиція буде виглядати об'ємнішою, на мій погляд. Тому відрізаємо бумагу. Шматки можуть бути довільні, можна зробити менше, можна зробити більше. В мене будуть ось такі. Зараз поміряємо. Тут у нас виходить дев'ятнадцять з половиною і чотирнадцять. Це може на сантиметр, півтора-два відрізнятися. Нічого страшного не буде. Як ми будемо робити наші фантики? Я беру відрізок нашого паперу. У мене буде ця лицьова сторона з такими от горошинками. Тому я її лівий край підтискаю, підгинаю наверх. Далі, знов-таки, цей лівий край знов кладу наверх, отак посередині. А цей, що лишився в нас, от бачите, з краю, я повертаю його назад. Для того, щоб у нас був отакий от пишний е, фантик. Тут нібито така вісьмерочка і тут. Я буду фіксувати це степлером. Все. І так з кожним фантиком. Далі будемо кріпити наші фантики, які ми зробили, до основи. Щоб це зробити, я буду кожний цей трикутничок проклеювати невеличким шматочком двостороннього скотча. Можна це робити на гарячий клей. Рекомендую починати з вашої лицьової сторони. Як я обираю лицьову сторону? Позаду можете побачити такий шовчик, я його залишаю позаду. А лицьову сторону обираю там, де все однотонне.
Далі будемо таким от чином кріпити, щоб все було на одному рівні. Ці фантики будуть так підгинатися, але за того, що вони такі от у нас пухнасті, то не буде проблеми з їх регулюванням. Один фантик підкладаю під одний і на приблизно однакову висоту клею. Кріпити треба дуже так тісненько, для того, щоб коли ви а, відкриєте ці фантики, зараз покажу, ось так, щоб ось тут між ними не було ніяких зазорів. Тому ми максимально так густенько кріпимо кожен кожен фантик. Так, ми проклеїли по всій довжині, бачите, воно так густенько, що нібито ж закрило всю композицію. Скільки фантиків потрібно, це все індивідуально, дивлячись, якої довжини, якого об'єму у вас сама коробочка. Далі я можу сміленько так їх потрошку розгортати. Так. Так. І тепер кріплю наш центр. Все гарно притискаємо. Так. Все міцно вже в нас скріпилося. Тепер будемо працювати з мильними трояндами.
Почну з центру, буду під таким невеличким нахилом а, по колу викладати наші троянди. Так, перше коло зроблене. Вирівнюємо, дивимося, щоб все в нас було рівненько, гарненько, все нібито так, як і треба. Далі, знов-таки, під невеличким нахилом, але вже трошечки пряміше, я продовжую збирати нашу композицію. І ця квіточка, яка на другому ряду, вона на трішечки-трішечки вище становиться. Наша композиція вже готова. Можна залишити так, я ще хочу додати сюди якусь таку мінімалістичну а, стрічку. Тому я беру скотч, підкладаю його тут збоку, щоб мені можна було покласти нашу композицію, і вона не м'ялася. Дивлюсь знов-таки, де у нас а, задня частина, де у нас перед. Так, кладу, відрізаю стрічку. Стрічка має бути довгою, не короткою, тому що ми будемо зв'язувати два бантика.